Привіт! Канал Ante Consulting Group. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами розглянемо подання заяви про Державного реєстру фізичних осіб-платників податків за себе або за свою дитину при наявності свідоцтва про народження, що посвідчує особу одного із батьків, інших документів, які підтверджують ці зміни. Дану заяву ви можете подати фізично у податковій або онлайн через електронний кабінет платника податків. Розпочнемо подання заяви через електронний кабінет платника податків. Зараз ми з вами розглянемо, як подавати форму про внесення змін у разі, якщо у Дії, наприклад, у вас неактивний ідентифікаційний код. Таке буває у випадку, коли ви змінили прізвище, змінили паспорт, але ідентифікаційний код ви не змінювали. Тому заходимо у електронний кабінет для громадян, обираємо заяву про внесення змін і натискаємо «Створити». У моєму випадку адреса реєстрації місця проживання також змінилась, тому я заповнюю і цей блок. Даний рядочок заповнюється, якщо у вас є довідка, наприклад, внутрішньо переміщеної особи. Тут ми заповнюємо адресу, яка в нас була до цього.
Також обов'язково прописуємо свій номер телефону, назву документу, згідно якого ви заповнюєте ці дані, дату видачі і органом, яким видано. Натискаємо «Перевірити». Ось нам кабінет показує, що ми не завантажили документи про підтвердження внесення змін. Тому ми натискаємо «Додатки» і прикріплюєте сюди скановану версію документу. Також у повідомленні про склад обов'язково треба прописати свою електронну пошту. Протягом 5 днів податкова повинна опрацювати вашу заяву та внести зміни у відомості.